Ой, все буде добре.
Ви ж казали, що все нормально, показали, як кашку їм готуєте.
Он бачить. Ну.
А чому плачете?
За малими плачу, за дітьми.
Сумуєте за ним.
Дуже так. Так все файно було.
Скажіть, чому чиновникам вже вкотре здається, що дітям в вашій родині небезпечно? Як думаєте?
Я не знаю.
Конфлікти в вашій родині бувають?
М, Та не, не, я не думаю.
Не буває. Давайте послухаємо одного з ваших сусідів. Увага.
Я не раз бачив, що малий тікає від хати. Ну, ясно, що вже тато ганяє малого. Ну, та Дмитро просто так не тікав з хати. Це було десь у тім районі, десь туди, десь, де трактор, туди малий прибіг, і потім. Я так просто кажу йому: Діма, що там було за. Ну, був крик. Ну, кричать, то кричать. А за мною тато з пилов там бігав.